Всім привіт! На зв'язку Черкасиводоканал і прес-секретар Євгенія. Сьогодні наше підприємство святкує сто дев'яту річницю з дня свого заснування. І ми запрошуємо вас на імпровізовану міні-екскурсію. Давайте разом подивимось, який він один день з життя водоканалу.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Привіт, я Сергій, старший диспетчер ка пе «Черкасиводоканал». Це диспетчерська служба. Саме сюди надходять всі ваші звернення і дзвінки, всі скарги, всі заявки стосовно витоків, відкритих люків і так далі. Бувають і кумедні випадки, коли до нас телефонують, просять терміново включити ліфт або запитати, коли прийде тролейбус. Був самий смішний випадок, це коли дзвонила бабушка і просила розшифрувати гемоглобін крові.
Fly forever if you keep it tight.
Диспетчерська водоканалу, доброго дня.
Що потекло?
Місто виручаємо, без каналізації нема цивілізації.
З Богом!
Кругом забивається, кругом тече, і ми кругом виручаємо людей.
А цікаві знахідки які були?
Колись знайшли золоту монету за домом зв'язку недалеко відсюди якраз.
Доброго дня! Вітаємо на водоканалі!
Тут дівчата щодня чаклують, якась магія знову відбувається. Софія, що за магія?
Це ніяка не магія, це наша звичайна буденна робота для того, щоб споживачі пили якісну питну воду.
Смак приємний, не, не чувствується якихось примісей, немає нічого такого. Ну, все смачно.
Для того, щоб повірити лічильник, треба установка, сам лічильник, ну і мої золоті руки.
На вершині нашої вежі розташований прекрасний оглядовий майданчик. Пане Бондаренко, а можливо, ви вирішите проводити планьорки на нашому оглядовому майданчику? Звідти видно, хто як працює.
Комунальне підприємство «Черкасиводоканал» є одним із найстаріших підприємств міста. І зараз ми святкуємо сто дев'яту річницю нашого підприємства. В цей складний час наші працівники кожного ранку, кожного дня виходять на лінії, щоб надати якісну послугу кожному мешканцю нашого міста. Дякую вам за кожнодневну працю. Бажаю, щоб наскоріше закінчилась війна, та ми змогли і далі розбудовувати наше підприємство, яке є одне із найкращих в країні. Бажаю вам, щоб в ваших домівках завжди було сміх, радість та благополуччя. Вітаю вас зі святом і хай щастить!